Скажіть декілька слів з приводу того, як зараз проходить ознайомлення зі справою і, можливо.
Що треба прокоментувати? Ознайомлення за справою зараз проводять адвокати. Після ознайомлення, якщо вони встигнуть за час, який відведений нам судом на це ознайомлення, вони нададуть мені рекомендації щодо обрання лінії захисту. Якщо я її погоджу, ми встигнемо це зробити, тоді будемо продовжувати засідання. Якщо не встигнемо, ми будемо діяти в рамках Кримінально-процесуального кодексу далі. Намагатися відкласти засідання на завтра для того, щоб підготуватися нормально. Тому що це не справа про виїзд за кордон, яку мені інкримінували, не справа про організацію виїзду за кордон, яку мені інкримінували. Тобто це тяжкий злочин, у нас це навіть дуже тяжкий злочин. Тому треба нормально підготуватися. Я вважаю, що це справедливо дати мені на це час. Бо, як ви бачите, я спокійно ходжу собі туди-сюди, приїжджаю в суд, тому якихось мотивів переховуватися від правосуддя в мене немає.
Як думаєте, до якого висновку дійдете сьогодні?
Подивимося, це ж суд вирішує, до якого висновку ми дійдемо, але я сподіваюся, що суд таки хоча б прочитає те, що натягнули слідчі та прокурори в клопотання про обрання запобіжного заходу, зрозуміють, що це все сфабрикована справа, чергова сфабрикована справа, метою якої є, наголошую, на останньому засіданні прокурори заявляли клопотання, щоб заборонити мені створювати відео в додатках YouTube, Telegram та TikTok. Це клопотання суд відхилив на минулому засіданні, на якому ви теж були, сподіваюся. А якщо суд відхилив клопотання відрізати мене від соціальних мереж, то тобто треба відрізати мене від життя. От для цього сфабрикована ця історія. Подивимося.
А те, що засідання закрите, якось може
За час повномасштабного.
Здається, засідання закрите, і хоча для мене зовсім не зрозуміло, чому його вирішили закрити.
повпливати?
Через те, що всі новини, ДБР та СБУ вже повідомили, кого вони допитували, і оце те, що вони мені там придумали, цей псевдонім Буратіно, вони ж всім вже все повідомили. Я не знаю, що вони намагаються приховати, ну я знаю, що вони намагаються приховати. Вони намагаються приховати від вас нашу лінію захисту. І аргументи, чому ця справа є сфабрикованою. Я це наголошую ще раз. Основою для обрання мені запобіжного заходу є покази людини на прізвище Колєсніков. Я про це розповідав 2 дня тому. Мені розповідали про те, що його етапували з Бориспільської колонії. Це людина засуджена за державну зраду, яка дала на покази на Деркача і пішла після цього на угоду зі слідством, яку затвердив Вищий антикорупційний суд, тому що справу у Деркача розслідувало НАБУ. Його помістили на четвірок, йому призначили в травні 2022 року. Півтора року він про мене не споминав, сидів у в'язниці. І тільки коли понадобилось, щоб Дубінського закрити СІЗО, вони його витягли з Бориспільської колонії, привезли до Лук'янівського СІЗО і вибили з нього, я впевнений в цьому, покази, що він щось чув, там, якщо ви потім подивитеся, що він чув, що я також з цим зв'язаний. Ну, тобто це сфабрикований фейк.
І я хочу наголосити ще на одному, він пов'язаний з тим, що коли в травні 2023 року я давав покази НАБУ як свідок по справі державної зради Деркача, тому що НАБУ, яка розслідувала державну зраду Деркача, не знайшла жодної моєї провини, ніякі звинувачення мені не висували. А коли я давав покази в НАБУ в травні 2023 року, я там розповів, як вищі посадові особи держави, в тому числі Зеленський та Єрмак, давали вказівки, аби легалізувати плівки Байдена Порошенка через український парламент. А саме створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування фактів міжнародної корупції та впливу на вищих посадових осіб держави, яку реєстрував пан Давід Арахамія своїм листом, і більшість якій мала бути належати «Слугі народу». Оця комісія мала розглядати плівки Байдена Порошенка і таким чином легалізувати їх в українському правовому полі, аби не проводити експертизу голосу з одного боку, а з іншого боку не відкривати кримінальну справу по цих плівках. То вони так і йшли, аби їх легалізувати і створити навколо цих плівок міжнародний скандал. Потім це рішення про комісію не було розглянуто, але я є свідком того, як відбувався процес надання відповідних вказівок. Я про це розказав НАБУ, а після цього почалося кримінальне переслідування мене.
Олександр, хто такі вказівки давав з приводу цієї комісії?
Я всі ці покази надав в НАБУ, вони є в Шевченківському суді, справа по державній зраді Деркача розглядається там. Я всі ці покази надам і тут, і буду передавати їх через своїх захисників, безумовно. Ну, дивіться ще раз, якщо голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія подає лист, в якому написаний склад тимчасової слідчої комісії, більшість якої складається зі «Слуг народу», хто в нас може дати команду голові «Слуги народу»? Тільки дві людини. Ну, на мою думку, це дві людини, це Зеленський та Єрмак. Все. Якщо вони такі команди дали, ну хай досліджують їх державну зраду, а не мою. Тому що в моїх діях ніякої державної зради ніколи не було. Ну і взагалі, уявити собі, що я якусь державну зраду провів, так чого 1,5 роки про мене ніхто нічого не згадував. Я ж не був в дуже хороших відносинах з владою, нагадаю, з березня 2021 року, коли мене виключили з фракції «Слуга народу». Тобто з березня 2021 року, як мене виключили, у них вже були всі покази на Деркача, всі вони засуджували цю людину, яка давала покази зараз на мене. Вчора чи позавчора він дав ці покази. 2 роки вони про мене взагалі не згадували. І тільки почалася критика Зеленського Єрмака, почалися проблеми на фронті, почалися проблеми в економіці з корупцією. Треба переключати вашу увагу на щось інше. Ну, давайте займатися Дубінським, займати їм інформаційний простір. До речі, сьогодні, коли ДБР публікувала новину про те, що в мене пройшли обшуки і знайшли якісь гроші, і там, значить, сфотографована пачка доларів, Чи 50 в упаковці, 50 тисяч доларів. Хочу звернути вашу увагу, що в мене під час обшуків ніяких доларів американських взагалі не вилучалося.
І в протоколах обшуку нічого.
Тобто, звичайно, доларів американських в мене не вилучалося жодної купюри. Тобто це фейк. Вони навіть в новинах про те, що мені щось мене знайшли докази, як вони там викрили народного депутата на співпраці з кимось, вони там фейчать. Вони беруть з якихось інших обшуків ці купюри, вставляють їх в свої новини і розганяють. Жодного, хоч одного долара в мене не вилучили.
Пане Олександре, так як до Ради журналісти доступу не мають, то хоча б в судах з вами поспілкуємося. Чи відомо вам щось про вибори? Тому що це то будуть, то не будуть, то Зеленський заявляє, що буде, то не буде.
Дивіться, ну, у нас є одна людина, яка вирішує, чи будуть вибори, чи не будуть вибори.
Готуються чи ні? Так.
Це не народ України, як це має бути за Конституцією, а це президент Зеленський. Він же заявив, що виборів не буде у нас. Значить, їх не буде.
А ваше передчуття яке?
На вашу думку.
Ну, якщо міжнародні партнери змусять ці вибори провести, то вони будуть. Тому що зараз, мені здається, повністю всі важелі впливу на Україну знаходяться в руках міжнародних партнерів тільки тому, що фінансування армії зараз, фінансування дефіциту бюджету здійснюється за рахунок міжнародної фінансової допомоги. А як ви розумієте, відсутність цієї допомоги може дуже критично відобразитися і на наших діях на полі бою, і на економіці. Тому якщо будуть наполягати партнери, які фінансують зараз Україну, тому що вибори були, вони будуть. Не будуть наполягати, не будуть. Я не думаю, що це залежить від Зеленського.
Так, а власне, таке рішення партнерів провести вибори говорить про те, що президент Зеленський вже не має довіри такої від партнерів.
Ну, моєї довіри він не має вже давно. Щодо суспільства, це буде проявом вже волевиявлення суспільства. Просто хочу наголосити для вас на статтях Конституції 103, 104 та 108, які визначають повноваження президента у 5 років, строк його повноважень, і він може продовжувати свої повноваження після того, як закінчилося 5 років його перебування на посаді, у випадку фактично вже обрання нового президента.
Так. Поки не передасть.
Так, що умовою продовження є наявність новообраного президента. Тобто, щоб Зеленський був легітимним президентом після 5 років своєї каденції, треба буде, щоб вже були проведені вибори і був обраний новий президент. От між новим президентом і старим може бути перехідний період на передання повноважень, тому що новий президент має прийняти присягу на урочистому засіданні Верховної Ради. Тому якщо до 31 березня вибори не відбудуться, то постане питання Як продовжувати конституційні повноваження президента України?
Легітимність.
Змінити Конституцію у нас можливості зараз немає, вона в час військового стану не змінюється. Тому це питання до влади, як вони будуть далі вдавати з себе владу, коли в них закінчаться повноваження.
І ще коротеньке запитання, теж ваша думка, чому розганяється зараз у ЗМІ, зокрема і вкиди роблять від партії Порошенка, і Ар'єв, да, писав про те, що Залужного ніби мають відправити в відставку, і ще низку осіб Умєров має подати на звільнення.
Дивіться, всі політичні сили зараз знаходяться в передчутті виборів і якихось змін. Тому я вважаю, що такими діями вони їх намагаються просто прискорити, посіявши розбрат між законодавчою, президентською, судовою і військовою владою. Тобто політичне і військове руководство вони таким чином намагаються посварити, де роблячи такі вкиди. До речі, якщо мені не зраджує пам'ять, то заяви про звільнення Залужного, який зробив пан Ар'єв, дуже широко розповсюджувалися російськими ЗМІ. Я щось не побачив, щоб наші такі вправні та швидкі прокурорські працівники або ДБР відкривали проти нього карну справу.
Так. Угу.
Тобто, можливо, це і погоджено на горі, аби розштовхати трохи ситуацію і привернути увагу на Залужного, да, як буде реагувати суспільство.
Перевірити, так?
Тобто, в умовах війни і в умовах тотального контролю влади над всіми гілками влади та політичного життя в країні, це я не виключаю, що це було абсолютно спланований вкид задля того, щоб подивитися, як суспільство відреагує на можливу відставку Залужного перед такою відставкою.
Ну, а сам Залужний піде на президентські вибори?
Я не Залужний, я не знаю.
Ну, ви ж більше чуєте, ніж ми.
Я не знаю, чи піде він, але я думаю, що українське суспільство має знайти гідного кандидата, якого має підштовхувати до того, щоб він пішов на ці вибори, коли вони будуть об'явлені в конституційні терміни та в відповідності з законом.
Угу.
А ви зараз бачите такого кандидата?
Дубінський.
Дубінський спочатку відстоїть свою правду, я це, по-перше, буду робити.
Ну, крім. Ні, ну серйозно.
Я думаю, що наближення виборів, в тому числі зараз підштовхує владу для того, щоб мене позбавити можливості говорити те, що я говорю, відправити в СІЗО, відключити від соціальних мереж, тому що це дуже впливає на їх рейтинг, тому що, мені здається, я зараз єдиний публічний політик, який знаходиться всередині країни, який говорить про те, що відбувається всередині країни. А всі у нас інші патріоти на удаленки, і коментарі десь іздаліка, вони, мені здається, не дуже мають якийсь вплив на владу, тому що завжди можна сказати, от як вони зараз з Арестовичем роблять, вони його по всіх своїх методичках, по всіх своїх підконтрольних ресурсах, вони Арестович втік, і тут намагається владу критикувати. Я не втік, бо не втік же ж. Да? Тому так.
Я думаю, що Залужний має піти на вибори, тому що представляє дуже великий прошарок суспільства. Люди на нього покладають якісь сподівання, і це буде, ну, мені здається, справедливо, якщо є сподівання людей, то людина має їм відповідати. Якщо на нього хтось сподівається, то він має прийняти політичне рішення.
Просто якщо навіть подадуть все-таки на ставку розгляд звільнення Залужного, я думаю, що військові це просто так не залишать.
Давайте так. Рішення про звільнення Верховного головнокомандуючого, командуючого, я маю на увазі ЗСУ, да? У нас Верховний головнокомандуючий – це президент, головнокомандуючий силами ЗСУ приймає президент, а щось я не чув, щоб на ставці хтось з ним сперечався. Ну, ви чули якусь у нас альтернативну думку, щоб хтось...
Ми не ходимо на ставки, нас туди не пускають.
У нас є єдина альтернативна думка, яка за останній час взагалі була озвучена, це думка самого Залужного в журналі The Economist. От про тупік на фронті.
А, до речі, цікаво, чому вийшла ця стаття?
Пам'ятаєте? Ну, мені здається, що це була рука допомоги Залужного, Зеленському та Ставці, які загралися в перемогу будь-якою ціною та в звільнення на Україну до кордонів 1991 року. Бо якщо є ризик, навіть ризик, що такі сподівання суспільства можуть не справдитися, то треба якось коригувати свою публічну політику. І мені здається, що Залужний в цьому давав якісь можливість для діалогу, коригування якихось посилів, які надаються суспільству.
Угу.
Хочу звернути вашу увагу, що я особисто підтримую ідею про те, що має бути план, а план звільнення території України до кордонів 1991 року – це єдиний можливий план в діючих умовах, в умовах війни і того, що робить Росія на окупованих територіях, і з людьми, і з нашою економікою, ну, зі всіма. Да, вона нас знищує, тому ніяких інших варіантів у нас не може бути. Це моя особиста громадянська позиція.
Угу.
А вже президенту вирішувати, як верховному головкому, які цілі він буде встановлювати, як цієї цілі досягти, за рахунок яких ресурсів і таке інше.
А чи правда, що Залужному просто не мають змоги дати комунікацію з президентом, да й, власне, з усім вищим керівництвом, саме тому ця стаття, як була така крик про допомогу, почуйте мене хоча би так.
Ну, я не думаю, що Залужний не спілкується з Зеленським. Не думаю. Я просто думаю, що його спілкування не дає йому можливості сам на сам. Ну, у нас же все окуповано Єрмаком. Тобто у нас є Єрмак, який повністю окуклив Зеленського, і всі вхідні та вихідні меседжі у нас це Єрмак. Тобто, якщо, знаєте, як треба, якщо поговорити відверто, говорять один на один. Якщо такої можливості немає і там завжди присутній хтось третій, то відверту розмову, напевно, не виходить. І тому саме такий був обраний шлях. Я просто вважаю, що треба було скористатися цим для того, щоб почати діалог якийсь між військовим та політичним руководством.
Угу.
А ви побачили, що його не було.
Ну, і Єрмак сам в інтерв'ю Мосейчук сказав, що ніяких разногласій нема.
Ну і слава Богу, я був би дуже проти того, щоб був якийсь розбрат між військовим та політичним керівництвом, тому що зараз у нас ворог за межами України, це держава-агресор, і спочатку треба розібратися з війною, а потім вже вирішувати якісь нас хто прав, хто виноват, хто плохой, хто хороший.
Ну і щодо вашої справи, скажіть, я так розумію, що довго затягується, і ваші адвокати навряд чи встигнуть ознайомитись з тим томом. Все-таки, можливо, на завтра будуть клопотати про перенесення.
Ми вже це клопотання зробили, суд нам дав можливість вивчити ці матеріали.
Угу.
Зараз, коли адвокати будуть готові, вони мені нададуть короткі пояснення, я зараз сам ще їх передивлюся. Я ж просто не юрист за освітою, тому мені дуже важко самому вивчати матеріали, які спираються на статті Кримінально-процесуального кодексу, допити свідків, як вони були проведені. Я не юрист, на жаль, я думаю, що мені доведеться отримати таку освіту після цього досвіду. Тому зробити висновки, де спотворені докази, де правильно по КПК зроблено, де неправильно, я не можу. Тому зараз цим займаються адвокати, поки я з вами спілкуюся. Після цього вони нададуть свої висновки, і ми разом приймемо рішення, чи ми продовжуємо, чи клопотаємо про відкладення.
Окей.
Дякую.
Дякую.